Всім привіт! Сьогодні у нас незвичайна розпаковочка BRIC-A-BRAC. Зараз дивимося, що тут цікавого. Розпочнемо. Набір All Spice. Крутий запах. Так, дивимося, що тут. Запах обожаю. Отакий у нас набір. Початок гарний. Так, ідемо далі. Ого! Що це у нас тут? Щось дуже важке. О, та що ж таке? Хвилинку. Ага. Ось така коробочка. Нічого собі, що в нас тут? А ну. О, це штука для світлих волос фарбувати. Отака ось класна масочка. Так, далі йдемо. Ножнички. Звіряткам стригти ногтики. Такі в нас ножнички. Так, це теж мисочка для собачки. Гарна така мисочка. Так, далі. Так, це у нас аромапалочки. Отакі два набори. Аромапалочки. Ага, це теж, мабуть, аромапалочки. Так, ванілька, напевно, квіточка нарисована. Далі. О, що це у нас? Це для кицьки. Щось у нас із лавандою, напевне, туалет для кошенят. З лавандою. Так. Ще такий самий, ще один. Отакий наповнювач. Так, що у нас тут? Супер. Це, напевно, у нас для чистки машини стиральної. Отаке ось миюче. Далі. Так. Ага. Це у нас йде кормушечка. Отак ставиться бутилочка на воду. І сюди тече водичка, а тут мисочка ось віддільно на їду. Класна штука. Так, далі йде. Ага, знову мисочки у нас для тваринок. Дві мисочки. Так, що в нас тут? Що у нас тут? Тут якісь вітаміни, напевно. Всередині вони разним кольором. Так, якісь вітамінчики, будь ласка, запаковані. Вітамінчики. Так, далі. Теж вітаміни. Вітамін С.
Вітамін С у нас іде. Так, вітамін Д. Це що у нас? Пастилки медові для горла. Цікава розпаковочка, нічого. Магній. Магній. О, це що у нас? Дивимося. Так, це палочки для котів. Моя кицька дуже їх любить. Вони тут різні, напевно. Так, усі різні. О, палочки для котів. Так, ще далі. Теж для котика. Так, це що у нас? Це у нас якісь таблетки. Централ Б. Не знаю, що це. Якісь таблеточки тут лежать. Далі вітамін С. Так, вітамін С. Запакована баночка. Непоганий ящичок. Так, далі вітамін Б. Всередині дивлюсь, щоб... Так, є всередині пластиночка, щоб було. Так, далі ще магнезіум. Так, повна коробочка. Отакі стіки. Магнезіум. Так, далі. Далі опять для котів у нас отака вкусняшка. Отакі вкусняшки для котиків. Так, що далі у нас? Масло чорного тміна. Масло чорного тміна. Не знаю, навіщо воно. Отаке масло. Так. Ну, це сумка у нас чомусь тут лежить. Так, далі. Далі. Напевно, якийсь масажер. Так, масажер, і тут все є. Ого, який важкий. Дивіться, отакий масажер. І до нього йдуть різні насадочки. Тут багато насадочок. Класна штука, отакий масажер.
Так, ідемо далі. Сумка теж якась. О, нічого собі. Отака одежка. Навіть з цінником. Для котиків, напевно. А може, і для собачок, не знаю. Така одежка. О, ще одна одежка. Прикольна. Така. Так, далі. Ще отака одежка. Розміри різні. І менші, і більші. Отака ще кофточка на липучки. Теж, напевно, для кицьки, а може, і для собачки. Ну, давайте вже далі додивимося. Ще тут є отакий світерок гарний. Так, що це у нас? Зараз подивимося, що це. Що це у нас? Це у нас рукавички. Чудні такі якісь резинові, з такою вставочкою. Такі у нас ось перчаточки якісь. Ще одні. Ще одні. Теж рукавички. Так, що це у нас? Ой, а це я не знаю, що це. О, отака штука. Може, на шию надівати, напевно. Шарфік якийсь. Так, напевно, шарфік. Такий шарфік у нас. Так, далі. Далі не знаю, що це. Отака баночка. А що це таке, я не знаю. Запакована. Отака баночка. Що це, не знаю. Без поняття. Так, ще у нас вітамін С. Далі у нас кепки пішли. Отакі кепочки у нас. Дві жовтих і одна отака кепочки. Так, далі. Далі у нас іде шапочка. Така шапочка. Бачу, ще одна шапочка. Ще одна шапочка. Так, що це у нас?
Гарна ось якась рубашечка чепурна. Так, це теж на горло стягується. Так, опана. Так, товарищ, уйдите. Теж така сама штучка на горло. Так, далі. Далі в нас отака футболка йде чоловіча. Футболочка. Розмір великий, напевно, XL. Ти опять тут. Так, що тут у нас? Дивимося. Зараз хвилинку. Прийдеться розірвати. А, знайшла. Так, що у нас тут? Тут у нас термобільйо. Отака термосвітерок. Термо. Ще там лежить, зараз подивимося, чи такий самий, чи ні. Так, зараз ще ось один. Дивимося, що тут всередині. Так. Теж термо, ага, це, напевно, набір. Там у нас була кофта, світерок, а це у нас штани. Так, це набір. Набір, а розмір який? Написано Елька. Великий розмір, мабуть, більше, ніж Елька. Набір. Термобільйо. І наостанок у нас тут отакі теплі брючки спортивні. Теж розмір великий. Так, і все. Розпаковочка закінчилася.